Ну що, хочу сказати всім вітаю або добрий вечір, але я не бачу всім вас вітати, і я не вважаю цей вечір добрим. Так, інформація про те, що Залужного, головкома зі Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного звільнили з посади, і це зробив президент України Володимир Зеленський, підтвердились. Це підтвердили джерела, і зараз це підтверджують ці вже інші журналісти і відомі діячі. Це підтверджує Цензорнет, Кошкіна, це підтверджує Цаплієнко, це підтверджує Гончаренко, це, це підтверджує велика кількість людей, які мають свої контакти. Більше того, це вже підтверджують і західні політики, верніше, західні дипломати, які зараз намагаються переконати Офіс президента в тому, що вони зробили помилку. Але незламність Офісу президента така потужна, що в цей момент вони тримаються. Тримаються як ніколи. Вони тримаються краще, ніж пес Патрон в найгірші моменти свого життя. І от, дивлячись на все це, я не можу зрозуміти головне, навіщо їм це треба. Сьогодні так сталося, що ми з моїм товаришем сиділи і розмовляли про ситуацію, яка, ну, взагалі відбувається в Україні. І він політконсультант, він працює більше ніж двадцять років на цьому а, полі. Він каже, ти знаєш, у нас всі політи, всі політсили вмілися обгадюватися. Вмілися так, що аж гай гуде. Але оці, от ці, які зараз, роблять це на рівні еталону. І на це майже треба рівнятися, як обгадитись по максимуму. І тоді вони от з, ну, тоді запитання, вони а, постійно гадять, і потім це жують, це журуть. І от а, все роблять алогічно, все роблять нестандартно. Вони, він каже, вони роблять так, що він навіть уяви не має, що вони зроблять наступного. Але от після Бігуса та Мазепа він розуміє, що для того, щоб обгадитись ще більше, треба, ну, дуже-дуже-дуже наполегливо працювати. І тут з'ясовується, що вміють, можна. Реакція суспільства зараз, ну, дуже така, я би сказав, не позитивна для Офісу президента. Звільнення Залужного без підґрунтя не зрозуміло. Ні, ми розуміємо, що вони можуть не розповідати всі казки і розповісти, що саме він там зробив все, що розмінував Чонгар особисто, або, наприклад, відвів всі війська, або, наприклад, скасував ракетну програму, ще щось. Але все з точністю до навпаки. Тому дуже цікаво, що вони будуть робити. Найцікавіше в цій історії – це те, що Залужному пропонували декілька посад. А йому пропонували посаду голови ер ен бе о, йому пропонували а, стати послом в країні, дуже, до речі, потужній країні, в якій зараз нема посла.
А він відмовився, сказавши, що він військовий. І, до речі, він казав вже неодноразово, що його цікавить тільки одна перемога. Не політична, не перемога на виборах, не перемога десь там, я не знаю, на якомусь окрузі або президентській. Його цікавить перемога України у війні проти Росії. Це те, чим мотивований Залужний, це те, чим мотивована його команда, Шаптала, Забродський, інше. Але те, що відбувається зараз, ну, мене дивує. До речі, мене дивує те, що стало відомо, що а, Буданов та Сирський відмовляються а, зайняти посаду головкома Зе Се У. Ні, це зрозуміло. Тому що відверто це Голгофа. І вони, до речі, не дурні це розуміють. Я не знаю, переконають їх, знайдуть третю особу, четверту, п'яту, але найцікавіше зняти з посади і не мати гарантовану кандидатуру, яку можна призначити, ну це говорить про багато що. І про як, як приймалися рішення і чому прийнялися рішення. Ну, от що я можу сказати? Тільки одне. Це сто відсотків не в плюс. Поясню чому. Росія з першого дня повноцінного вторгнення намагалася дискредитувати а, Залужного, намагалася а, зробити все, що завгодно, щоб зняти його, і намагалася знайти будь-який варіант, який би можна його було торпедувати. Настільки це було важливо для них, вони розуміли його масштаб, вони розуміли, хто він, що він, і вони розуміли, що відверто Україна вистояла в дві тисячі двадцять другому році тільки завдяки Залужному. І тому тих рішенням, рішенням, які він приймав. До речі, не для кого не є таємниця, про це пише навіть Саймон Шустер, і інші журналісти писали про те, що Залужний для того, щоб ніхто не знав в Офісі президента, не ділився з ними інформацією. І це, до речі, теж дуже дратувало Зеленського. Так от, Росія сьогодні відкаркує шампанське. Мабуть, дуже дороге. Я не знаю, яке, але дуже дороге, і це буде пи-, це його будуть пити в Кремлі, це будуть святкувати, і ми всі розуміємо, що в Росії сьогодні свято. Я хочу зрозуміти, навіщо робити свято росіянам. От відверто. Ні, я розумію, як Зеленський ставиться до Залужного через рейтинг. Я розумію, що в нього рейтинг падає, у Залужного не тільки стоїть, а навіть підростає. Але Залужний для цього нічого не робить в плані піару. Він робить все, що повинен робити військовий. І якщо б Зеленський ще не ліз в керування військами, якщо, яке йому дуже подобається, про це теж пише Саймон Шустер, не лише він, то це було б значно краще. Знаєте, я ніколи раніше не казав а, такі речі, але зараз скажу. Зняття Залужного – це гірше, ніж могло би здаватися. Це помилка. Це відверто помилка. І щоб ви зрозуміли, Ця помилка нам буде дуже дорого коштувати. По багатьох питаннях. Це буде коштувати нам по спілкуванню з нашими партнерами, по морально-психологічному стану в армії, по всьому іншому. Зараз важливо всім пояснити, війна не закінчилась, війна і далі триває. І це дуже важливо донести всім. Звільнення Залужного – це трагедія для України, але це не закінчує війну. І ми повинні далі захищати Україну. І далі треба проводити мобілізацію. До речі, я сподіваюся, що президент все ж таки підійме прапор мобілізації і з ним піде вперед. І почне популяризувати мобілізацію в Україні на особистому прикладі як людина, яка, ні, ні, не те, що він піде в Збройні Сили, ні, але так, як буде переконувати українців, що треба служити. І, до речі, в нього є багато друзів, які теж можуть служити і повинні служити, якщо не служили, або щоб не імітували. Багато є історій. Інакше у нас буде розбаланс. Люди все бачать. А з Залужним, Залужний вже викарбував своє ім'я в історії. Мені дуже б не хотілося, щоб зараз та стратегія, яку бачать в Офісі президента, намагалася, щоб її реалізувати. Це стратегія доганяти Зеленськ... Залужного, вибачте, справами. Так, справами, які там Де Бе Ер підготував, те, про які писала бі бі сі, те, про які писала інша західна, західна преса. Я думаю, що все ж таки здорового глузду в Офісі президента вистачить для того, щоб переконати Володимира Олександровича не робити дурню. Тому що, знаєте, коли таке робиться, це бачать всі. І не лише в Україні, за межами теж. А нам зараз потрібно показувати, що ми згуртовані, навіть якщо в це не вірить не тільки Захід, а й Україна не дуже вірить. Тож, чекаємо на указ президента, чекаємо на його висновки, чекаємо на його пояснення. І хочу нагадати, коли ви бачите заяви від Міністерства оборони, що ні-ні, журналісти, це неправда, хочу нагадати, що за декілька хвилин до цього з'являється інформація на анонімних ресурсах, про те, телеграм-каналах, про те, що звільнили Умерова. А оце дійсно неправда, це брехня. Умерова ніхто не звільняв. І дуже цікаво, чому Міністерство оборони реагує на анонімні канали, а от не реагує на заяви публічних осіб і журналістів. Більше того, це дивно. Ми ж всі пам'ятаємо, що коли раніше хтось писав, що Залужного звільняють, зразу з'явився твіт пана Подоляка, який відмовляв, це брехня! І ми зняли, що так, це брехня. А що зараз мовчимо? Чи все ж таки будемо сподіватися на те, що у влади вистачить розуму почути наших західних партнерів і, побачивши розголос, змінити свою точку зору. Але, знаєте, давайте відверто. Коли Зеленський повідомив вже Залужному, що він звільнений, мені дуже важко уявити, які стосунки будуть далі в них. Це сто відсотків не ті стосунки, які повинні бути у партнерів. Тут інша історія. І Зеленський, коли звільняв Залужного, показав головне.
Він дійсно ревносно ставиться до своєї посади, він дійсно ставиться ревносно до а, любові народу і дійсно дуже ревнує Залужного через його рейтинг. А Залужному на рейтинг плювати. От така історія. А висновків не буде. Ми всі побачимо попереду, що в нас відбудеться. Але б я дуже хотів, щоб наші західні партнери проломили ту незламність Офісу президента і пояснили Зеленському, що це звільнення – це значно більше, ніж будь-яка там, будь-яка історія. Це помилка. Помилка, яку не виправити. Сподіваємось, що у західних партнерів це вда... це, західним партнерам це вдасться. До речі, може, телефонують і не посли, а хтось значно більше. Тоді ми побачимо інший варіант. Але, знаєте, в будь-якому випадку цей досвід, який сьогодні отримає Україна, він нам допоможе. Ми все одно переможемо. Як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. Всіх. І все буде Україна. Па-па.